Привіт, хто нас ще не бачив сьогодні. Зараз ми презентуємо унікальний проект від видавництва «Родовід».
Really kind of micromanage the publishers.
Це два великих таких от артбуки, ну як зараз говорять, да?
If you want to go earlier, because it makes more sense for you guys, it's absolutely fine.
Книги про мистецтво.
If you want to stay a bit longer, like till 9, in terms of the lights, that's all we have with limited resources that we have to pull this off.
За кураторством Лідії Лихач і Петра Гончара у співпраці з Мистецький арсенал і музеєм Івана Гончара.
So have extra light yourself if that can help, or
Колись ще в давні радянські часи було дуже престижно мати в себе книги про мистецтво навіть звичайним людям, які, ну, скажімо так, не дуже в ньому розбираються, але хочуть розповісти про нього, наприклад, своїм дітям, або просто дати в руки книжку без усяких зайвих слів, і щоб
DIY type of approach. So okay with that?
хоч дитина, хоч вся сім'я, хоч разом роздивлялися здобутки сучасного мистецтва, тим паче українського мистецтва, українських художників.
So yeah,
І це проєкт двома мовами, українською та англійською, випущений.
sorry about this, but we are like we're doing it for the very first time, and with the space and with no budget, this is kind of what
Присвячений він наївному мистецтву. В ньому представлені такі художники, як,
so
зараз хвилиночку,
yeah, but then for the last couple of hours, it's a bit like, yeah, a bit shit.
Катерина Білокур, Панас Єрмоленко, Якилина Єрмоленко, Григорій Ксьонз, Олександр Вишник, Борис Косарев, Тетяна Пата, Марія Примаченко, Георгій Малявин, Гнат Тарасюк, Вадим Мелех, Марія Синякова і загалом
Yeah. As I said, we have an extension lead. We can figure something out. We have some big power. We can also figure something out. So
біля 20 або навіть, можливо, більше
yeah.
українських художників, дуже відомих, дуже висока, гарна якість ілюстрацій.
Okay, well, as long as you're happy, it's all a little bit like trial and error.
Зараз я спробую вам показати. Хоча наскільки це у нас вийде, не знаю,
Yeah, I just really cautious about trying to make everyone feel okay.
але пробуємо.
And if we're not doing something right, just tell me.
Супер обкладинка. Формат трішечки більше, ніж А4. І скажіть, будь ласка, яка вартість цих артбуків?
No, but it's just like,
Зараз нам волонтерка проєкту
it's books, and you're in a business of selling books, so we want to make sure that everything is fine.
скаже, скільки вони коштують і де їх можна придбати.
And we also have limited resources of what we can do.
1200 гривень на сайті rodovід.net.
We're making it all
1200 гривень кожен артбук на сайті rodovід.net.
No, thank you so much. And yeah, tomorrow let's do.